Ford Escape, гібрид, Titanium. Хороша машина, замовляють дуже багато, економні, класні кросовери з витратою пального шість літрів. Ну що ж, вперше, що має кидатися в очі, це пофарбований зеленький підсилювач, але в принципі то на швидкість не впливає. Він сірого алюмінієвого кольору, він алюмінієвий, він не згниє, нащо було його фарбувати зеленькою, не розумію. І е, саме головне, на що на скорость в принципі буде впливати, це ось бачите, п'ятка цього підсилювача і п'ятка лонжерона. Вони трішки, як бачите, не сходяться. Хто догадається, що це таке і чому цей автомобіль тут? З цієї сторони ось так. Бачите, тут більш щільно прилягає, тут отак от топирюється. Питання до знатоків. Що з цим автомобілем? Чому він на стапелі? Чому у нього вже є українська реєстрація на номерах? І скільки буде коштувати переробити погано зроблений автомобіль, який пообіцяли, ну, дві-три тисячі доларів ремонту максимум.